На Київщині, Львівщині, Вінниччині та Одещині уже значно посилена процедура отримання посвідчення водія, тобто водійських прав. Три основних аспекти посилення. Перша, теоретична частина тепер буде проходити під пильним наглядом відеокамер із обов'язковою фіксацією аудіо, тобто записом звуку. Друге, практична частина тепер буде проходити обов'язково з камерою 360, яка буде одночасно знімати як водія, так і інструктора, щоб унеможливити усі махінації, усі якісь допомоги чи ще щось. Запис звуку буде здійснюватись в машині також, і вся ця інформація автоматично буде пересилатись на сервер для того, щоб змінімізувати втручання людини. Тобто відразу буде зберігатись на сервері і можна буде навіть потім передивитись її, тобто буде, грубо кажучи, у вільному доступі. Також нагадаю, раніше вже була встановлена технологія Face ID, тобто для того, щоб потрапити на іспит, спочатку потрібно відсканувати ваше лице, що це саме ви, щоб ніхто інший за вас не міг прийти, сісти, грубо кажучи, за комп'ютер і здати цей іспит. Таким чином, хочуть максимально посилити вимоги до здачі теорії, практики, тобто отримання прав, для того, щоб зменшити фальсифікації, для того, щоб була краща підготовка, щоб зменшити кількість небезпечних аварій і ситуацій на дорозі в цілому. Разом з тим були внесені зміни і в саме посвідчення водія. Тепер в ньому добавлений QR-код, добавлені цифри, які спеціально зроблені, зашифровані для того, щоб унеможливити підробку цих документів. Тобто отримання посвідчення водія або прав, як їх привикли називати, стає жорсткішим, підробки стараються мінімізувати, тож прийдеться вчитись, здавати все самостійно, і це має дуже сильно покращити ситуацію на дорогах і зменшити кількість ДТП в тому числі. Тож вчіться, здавайте, не такі вони вже й важкі, можна там все вивчити, не потрібно видавати величезні суми за їх покупку. Головне, щоб ця вся процедура проходила відкрито, чесно, щоб там, грубо кажучи, не валили, так? І їсти з задоволенням, уникаючи небезпечних ситуацій. Я і далі буду розповідати вам про усі автомобільні новини, тож долучайтеся до автотеми. Зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.